Ще коли він був на Бахмуті, він мені прислав скріншот вірша. Я на той момент не могла зрозуміти, чому він мені такі важкі вірші присилає. Думаю, ну дитина в тилу, чому мені такі важкі вірші присилає? Я дуже над ним плакала, над цим віршом. Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно, ще живі, завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас із землі, не віддавайте нас від матері. Не збирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся заново скласти їх докупи і благаємо вас. Ніяких хрестів і меморіальних плит. Це не для нас. Це для себе ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все. Отакий він мені важкий вірш прислав. Тільки тепер вже я розумію, що моя дитина теж копала ту українську землю. Ту важку українську землю.